Ціль номер один. Противник вже другий тиждень як активізувався і подвоїв кількість атак на Покровському напрямку. Про виснаження ворога не йдеться. Це було тактичне перегрупування сил. І тепер підсилений резервами супротивник тисне від західної частини в районі Котлиного до східної в районі Воздвиженки, намагаючись вийти до траси Покровськ-Бахмут. Бої на південному заході Покровська тривають і вони не вщухають. За даними Генштабу, до 2-3 десятків штурмів за добу фіксує Генштаб на Покровському напрямку. Ворог намагається тиснути в районі Удачного. Ось, якщо подивитися на мапу, то можемо побачити ці виступи. Також намагається повернути втрачене в районі Котлиного. Зокрема, бої зараз тривають обабіч Котлиного, де окупанти ще тримають 300 метрів. Ось цей п'ятачок. Зараз окупанти намагаються втримати і вибити нас з позиції Котлиного. Також нашим бійцям вдалося дещо розширити зону впливу. Зокрема, якщо дивитись на мапу, то ми бачимо, що в районі Котлиного у нас були певні контратакуючі дії і був досягнутий певний результат. Ворога також вдалося посунути від Успенівки. І також дещо є певні просування контратакуючі в Піщаному. До речі, власне, ворог намагається тримати цей напрямок силами 35-ї мотострілецької бригади 8-го загальновійськового корпусу, власне, як і цей весь відтинок від Піщаного до Зеленого і Лисівки. Зараз бої активні також в районі Шевченкового. Окупанти намагаються відбити втрачені позиції в районі Лисівки, Дачинського. Ось, зокрема, сюди направлені їхні удари. І ця ділянка ось дуже зараз активна від Лисівки до Піщаного. На цьому напрямку ворог задіяв резерви, намагаючись, скажімо так, контратакувати від Шевченкового і від Зеленого в напрямку села Новий Труд. Тобто східніше окупанти розгорнули 20-ту мотострілецьку дивізію, це від Воздвиженки до Кераміка. Ось на цьому відтинку розгорнута ціла дивізія, і основні зусилля спрямовані, звичайно, в район Тарасівки, очевидно, в район Розв'язки, з якої окупанти були вибиті, і тут є певні наші просування. Вдалося дещо відсунути ворога від самої траси. Напрямку удар у ворога, очевидно, направлений на Нову Полтавку з метою перерізати, якщо не в цьому місці, то в цьому, аби вийти північніше від дороги на Мирноград. Окупантам так і не вдалося взяти Єлизаветівку, тому вони розширяють свої потуги Збоку, правіше від самого населеного пункту, створюючи передумови для подальшого руху до Мирноградської траси. Про те, що нині відбувається на Покровському напрямку, маємо змогу розпитати у нашої військової кореспондентки Юлії Кирієнко. Вона із своєї знімальної групи працює на цьому відтинку і все бачить на власні очі. Юлі, вітаю.
Привіт, Руслане.
Скажи, будь ласка, наскільки одне питання, наскільки тяжко зараз нашим оборонцям в районі Покровська? Противник фактично задіяв весь спектр наявної зброї, посиливши наступи, атаки, і FPV, і оптоволокно, тобто створює чимало проблем для ЗСУ. Що б вдалося побачити і почути?
А насправді сьогодні від ранку тривають активні бої в районі Лисівки. Ти казав про те, що Котлине там дуже страждає від того, що росіяни намагаються знову повернути собі втрачене. Така ж ситуація в районі Лисівки: штурмують невеличкими групами, накопичуються, потім йдуть штурмувати знову далі. Справа в тому, що зараз тут на Донеччині погодні умови так само погіршилися, як і в столиці. Власне, і цим скористався ворог, тому що спостережні дрони не літають. Власне, це дає змогу накопичуватися у їхніх укриттях росіянам і потім виходити з них, коли вже їх достатня кількість, і йти на наші позиції. Тож наші оборонці навколо Покровська роблять все можливе, аби росіяни не зайшли в місто, тому що ми всі знаємо, наскільки потім складно їх з міських забудов вибивати, тим паче, коли у нас є проблеми з особовим складом, це вже не секрет, і тому тим наявним, які є, ну неможливо перекрити абсолютно всі вулички, перехрестя і всі житлові забудови, будиночки і колишні магазинчики, які лишилися від Покровська, ну, тими людьми, які є наявні зараз у будь-якій з бригад, не те, що не тільки у тій, що боронить Покровськ. За моєю інформацією, навіть настільки все погано у росіян, що вони вже поповнюють свій склад людьми, яких мобілізували не так давно. От серед деяких знищених окупантів вже є ті люди, які прийшли на службу по мобілізації у росіян аж в березні місяці. Тобто не так довго повоювали за тут на нашій території, вже опинилися серед тих, хто ніколи не вернеться додому. Власне, для чого приходили, теж не зрозуміло. Я прошу послухати, про що говорить командир підрозділу, у якого ми побували і з яким працювали в районі Покровська.
Покровські бої, ну, не відмічаються, так не всі на окраїнах. Покровськ готуємо активно до оборони. 90% противника вони ховаються в ямах, під фундаментом, ще десь, так що візуально це не скажеш, що це є укриття з особовим складом. Кожен день каби, кожен день ствольна артилерія, реактивні системи залпового вогню, також відпрацьовують мінометами, артилерією, ну і FPV-дронами.
Насправді, дійсно, працюють вони не лише по наших позиціях, дуже активно обстрілюють місто. Поки ми були в Покровську, Лише за деякий час прилетіло аж 4 авіаційні бомби. Розуміємо, що скільки нищить одна, а тут їх було аж 4. Ну, от зараз ви бачите на кадрах гаубицю АС-90, це британська установка, яка нещодавно приїхала з Курщини. Хлопці повернулися до свого рідного підрозділу, це 117-та бригада, і зараз вони прикривають нашу піхоту якраз на межі, на оцій дорозі, за яку так давно намагаються взяти під контроль росіяни. Це та, що прямує з Костянтинівки до Покровська, це стратегічна траса. Власне, ми всі розуміємо, що там росіяни намагаються вклинитися між нашими агломераціями війська, і, власне, хлопці, зокрема 117-та бригада, не дають цього зробити. До речі, мають деякі позитивні, скажімо так, просування, поки не можемо про них говорити, але знаємо, що вони там присутні на цьому напрямку. Це дає надію про те, що все ж таки росіянам їхній задум знову ж таки не вдасться. Наші оборонці, вони продовжують триматися, продовжують активно нищити росіян, тож можна заявити з впевненістю на цю хвилину, що жодного просування дотепер активного у росіян вдалого не відбулося.
Дякую, дякую, Юлю. Про ситуацію навколо Покровська розповідала наша кореспондентка військова Юлія Кирієнко. Вона із своєї групи працює зараз, працювала на цьому відтинку. Роман, скажіть, будь ласка, чи є дедлайни у ворога? І вони існують по захопленню Покровська? Тобто саме, ну, це одна з причин поновлення інтенсивності бойових дій на цьому напрямку?
В цілому дедлайни існують, і дедлайни існують не тільки по Покровську, а по багатьох населених пунктах, і в цілому по Донецькій області. Інтенсивність ворога, вона залежить, знову ж таки, від багатьох чинників, обстановка, можливості застосовувати ресурси, які сили вони туди підтягують і які мають. Ми бачимо, що в районі Покровська в цілому по всьому відтинку збільшується знову кількість бойових зіткнень. Вони посилають туди постійно якісь групи піхоти, в основному вони невеликі, там по декілька навіть осіб, але лізуть без перестану. Якщо робити співвідношення між кількістю і якістю, то ми бачимо, до речі, ми теж робили таку порівняльну статистику, і просування у ворога вони там невеликі, навіть попри те, що вони здійснюють велику кількість атак. Тому тут необхідно, бачите, дивитися по тому, які результати приносить цей тиск, приносить ця інтенсивність штурмових дій. Якщо говорити конкретно по населених пунктах, вона різна, тому що Лисівка, да, от зараз згадували цей населений пункт, вчора публікувалися кадри, да, там як другий батальйон 25-ї бригади здійснював ураження по населеному пункті, бо туди просочився ворог, їх там знищили, і вони намагаються, вони в першу чергу вже відвоювали ту частинку, яку вони тоді втратили, коли сили оборони проявили ініціативу, і зараз вони намагаються продовжувати розвивати цей успіх. Піщане так само, тобто з самого початку, коли сили оборони відтіснили їх з населеного пункту, з села, з позицій, вони збирали там угруповування, накопичувалися, постійно здійснювали атаки.
позиції, і як вони характер боїв? Вони в нуль знищували позиції і намагалися вже штурмувати. Але Піщане зіграло роль бойових дій в районі Удачного і Котлиного, бо відтягнулися резерви і сили оборони. Скажу так, що вони продовжують там проявляти ініціативу, там проводиться робота, і з часом, я сподіваюся, що з'являться теж зміни на мапі, там збільшенням синьої зони. То воно дуже-дуже динамічно, московити тиснуть, але так само сили оборони працюють, користуються будь-якою можливістю, щоб покращити тактичне положення.